Ще є такий Oppo A52, ціна 3000. Має легкі потертості по задньому корпусу, але незначні. На роботу ніяк не впливають. Type-C роз'єм, також тут роз'єм на навушники 3,5 присутній. Має відбиточок пальця. По екрану серйозних критичних нюансів немає, легкі-легкі потертості, незначні. Зараз покажу інформацію про телефон, чистий, без різних аккаунтів. A52, 11 Android, 4 ГБ оперативна пам'ять та пам'ять самого телефону 64 ГБ. Процесор Snapdragon 665 стоїть. Ось такий варіант. Покажу ще, яка тут камера. Доволі непогана камера для такого смартфону. В комплекті йде зарядний шнур та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Працює досить гарно, швиденько телефон. Також, кому цікаво замовляти в телеграмі чи інстаграмі, ссылки в шапці профілю, та там приймаємо замовлення. Також є фізичний магазин.